Доброго дня! Сьогодні я буду вам робити огляд про об'єкти, які ми будемо здавати в цьому році. Тому дуже важливо всім подивитися не тільки другий Грінвуд, який зараз я роблю огляд, а й четвертий Грінвуд. Так, швиденько починаємо з основного. Давайте так, трошечки вам про двадцяту двадцять п'яту. От бачите, вже колони другого поверху з'явилися. Ось, можна подивитися, що перший поверх повністю закінчено, і вже другий поверх колони вигнали. І е, підготовку, я так бачу, роблять під те, щоб займатися двадцять другою, двадцять третьою секцією. А ми вертаємось до тринадцятої чотирнадцятої. Дивіться, трошечки ще підшили пінопластом і зробили ще так само от захваточку ще одну. Лишається раз, два, три, чотири вікна і балкон з цієї сторони для утеплення. Нам саме важливо це зробити утеплення, воно важливе для здачі в експлуатацію. Тобто з цієї сторони п'ять вікон, ну це умовно ширина фасаду десь трошечки більше п'ятнадцяти метрів, десь шістнадцять метрів. Пішли далі на зовнішню, на внутрішню сторону. От ви бачите тут палети, це палети з плиткою. Це говорить про те, що плитку вже почали класти по під'їздах. А з цієї сторони бачимо, що по фасаду роб-, зроблять, о, кладуть, не кладуть, кріплять утеплювач. Отут поки що наклея, а там вже є парасольки. Тобто тут виходить зараз неутеплених раз, два, три. Три захватки, умовно, дві з половиною, десь дев'ять метрів. Сумарно, а, ну і плюс балкон також. Балкон ще не зроблено, чотири, дванадцять. дванадцять плюс шістнадцять, десь двадцять вісім метрів ширини недороблено. Так, з цієї сторони давайте покажу, що у нас з під'їзду з дальнього. Сантехніки М сім тут вже е, переїхали сюди. Правда, ще, наскільки я знаю, котли ще не ставлять. От вам бараник показую з цієї сторони. І там завезли, бачите, радіатори. Я зараз наближу максимально, щоб ви бачили. Ось радіатори. Сталеві, вони вже тут на місці. Менші, більші. То там все вже є. А це плитку завозять, заносять по під'їзду. Вже стоять двері пластикові, ті, що фінішні. Теж графіт зараз це використовуємо по е, нашому дизайн-проєкту. Ось плиточку. Вже от це перший поверх. Я так розумію, сьогодні тільки починають її розвозити. Роблять електрику по м, е, місцях загального користування. І я бачу, шпаклівка нанесена на стіни. Це говорить про те, що наступний етап після плитки вже буде пофарбування. Бачу, ага, плитка тут вже є, я так розумію, що значить на поверхах вище є. Тобто це у нас перший поверх житловий. Давайте зайдемо, тут якраз якась квартира відкрита, а це якраз якась індивідуальна. Давайте сюди спробуємо заглянути. Тут стяжка є. Ні, в квартирі нічого не змінилось. Мене попереджали, що ще не ставили котли, але до них вже провели розеточки, бачите? Ну, газ тут вже давно, чекаю на лічильники. По факту тут лишається Підключення котла котел і підключення радіаторів. Це набагато легше відбувається, ніж з котельнею, тому що котельня там ще пусконаладка і все таке інше. Тут єдина складність, потім треба всім, всіх людей в один-два дні зібрати, коли ці, ем, ці котли будуть а, реєструвати і підключати, і лічильники реєструвати і підключати до газу, включати офіційний газ. Виходить, на перехідних площадках, бачите, трошечки збивали, висота трохи не та, яка потрібна була, тому... А тут вже так само. Бачимо, плитка є. Така ж сама історія. Все пошпакльовано. Лишається тільки пофарбовано. Не тільки пошпакльовано, воно ще й затерто. Це дуже важливо. Ну, в принципі, стан тут плюс-мінус однаковий. Давайте зайдемо в сусідній під'їзд, подивимось там. Так, це у нас виходить чотирнадцята, тут теж кладуть плитку. Доброго дня. Хлопці, щоб я нагору не ходив, скажіть, а там шпакльовки ще не робили наверху, так?
Починаємо.
Тільки починають, так?
Так. Десь там робили, десь там.
А плитка зверху донизу вже стоїть, тільки перший поверх лишився, чи десь там ще нема?
Тільки перший поверх, але і малі площадку, бо їх там шліфували, а тут ще не знаю, чи буде.
І малі площадки. Ага, і малі площадки. Ага, я понял. Тобто, ну, коротше, в процесі, понял, дякую, то не буду заважати.
Але я думаю, що до кінця наступного тижня більш-менш мало бути готово.
Ви маєте на увазі плитку?
Так.
Понял, дякую. До побачення. Взяли невеличке інтерв'ю в плиточників. Ну, ситуація яка? Між тринадцятою і чотирнадцятою секцією другого Грінвуду і четвертою, п'ятою, шостою, четвертого фактично просто курсують наші працівники. Вони тут, в принципі, на відстані двох-трьох кілометрів один від одного знаходяться. І е, малими групами, а дійсно це малі групи, дві-три людини е, по кожному процесу, вони е, все це діло доробляють. Причому на четвертому Грінвуді зараз ми з вами це побачимо. Там взагалі це якимось револьверним е, чином працює. В дійсності ми трошечки підлаштувались під малі групи працівників, тому що великих груп зараз дуже важко знайти, там це тільки залишаються якісь там монолітники, бруківщики і такі більш серйозні такі роботи масові, е, грошові, назвемо їх так. І так, давайте підсумуємо. У нас не готовий перший поверх по фасаду, і тут п'ять захваток, з тої сторони три з половиною вертикальних мається на увазі, трьохметрових щодо вікна. Тобто, в принципі, з однієї сторони можна було і швидше, з іншої сторони не так багато вже і залишилося по утеплювачу. Питання тільки, щоб нічого гірше не стало, знаєте, щоб нікого не забрало, нічого не сталося. По е, котлах на наступному тижні починають ставити і ставлять одразу і котли. Давайте переверну, щоб ви мене бачили. Ставлять і котли, і радіатори одночасно. По лічильниках поки що не скажу, тому що це робить спеціальна організація, а там іноді буває, стаєш в чергу і все, і до побачення. По благоустрою. Благоустрій зараз дуже важливий при здачі в експлуатацію. Не хочуть приймати в експлуатацію з частково готовим благоустроєм, там, з мінімально готовим, тому з е, очисних споруд е, Парксайда їх перекидають на наступному також тижні, на тринадцяте-чотирнадцяте, звідси вони потім підуть вже на четверту секцію, будуть доробляти четвертий Грінвуд. Потім у нас ще буде захватка по Парксайду між першим і другим будинком. Тому, коротше, виходить так, що між нашими проектами бруківщики будуть переходити десь до січня місяця, якщо погода дозволить саме працювати в січні місяці.
Е, тому на, сюди, на благоустрій вони заходять. Є дуже там важливі для нас моменти по вертикалах, які треба нам вирішити. Вони там знаходяться позаду мене. Це заїзд до е, таунхаусів. Таунхауси вже чекають на те, щоб презентуватись, тільки нам потрібно е, зрозуміти, з якої сторони ми починаємо їх будувати фізично, і там вже розберемось. І обов'язково я вам їх запрезентую. Ми від них не відмовляємося, але не хочемо дуже зарано про них говорити. Вертаємось назад до тринадцять чотирнадцять. Лишається у нас, дах у нас готовий. Е, фарбування е, стін по е, місцях загального користування. Плитку, ви бачили, доробляють. В принципі, всередині лишається тільки поставити котли, радіатори, все, ну, Армстронг. Тобто це роботи там на, до місяця часу вони можуть бути закінчені. З такого, що може нас трошечки затримати, це благоустрій, це фасад і, е, в принципі, все. Я так не бачу більше ніяких складностей. Е, тому, е, з однієї сторони, так нібито бачимо, що за місяць можна зробити, але одразу кажемо, двадцяте жовтня орієнтовна дата у нас зараз по, по наших всіх е, внутрішніх е, таких планах, які у нас присутні на наших нарадах. Тому двадцяте жовтня орієнтуйтеся. І е, цей проєкт, е, він підв'язаний з четвертим Грінвудом частково, точніше, четвертий більш підв'язаний до тринадцятого чотирнадцятого, допоки тут там звідси люди не підуть, вони не перейдуть на четвертий Грінвуд. Е, ну, рахуйте, що десь так воно є, якщо спрощено дивитись на це. Тому е, четвертий Грінвуд е, раніше двадцятого жовтня не здасться. Я думаю, що це буде, е, я кажу про четверту секцію, це буде листопад місяць. Давайте зараз я приїду туди і вам покажу, що там зараз відбувається. Починаємо наш огляд по четвертому Грінвуду з парковки. Дивіться, яка велика парковка, по-моєму, тут більше десяти місць. Е, велика парковка з тої сторони, бачите, все відкрите. І буде ще з'явиться отут парковка, як тільки ми доробимо підстанцію. Там ще з'явиться декілька паркомісць, вони будуть продаватися пакетом, просто кусок землі з бруківкою для того, щоб там паркувати автомобіль. Питання по навісу, чи з навісом, чи без, це ми вже вирішимо трошечки пізніше, потім будемо вже по факту розбиратися. От, ну, що можу сказати, кількість авто велика запаркована. Тут це питання зараз, ну, зараз роз'їдуться будівельники, це питання зараз вже до О С Б Б. В якому плані? В тому плані, що ворота відкрили зараз, воно в день з воротами відкритими, ніхто не контролює заїзд, тому, в принципі, я думаю, що О С Б Б дочекається моменту, коли, е, коли тут покидають е, ці закинуті автомобілі, штук десять їх з'явиться, і вони прийдуть до, знову до закриття всієї цієї історії. Е, нагадую, що по нашому проєкту ми, а, обіцяли закрити, потім подумали не закривати, потім люди звернулися все ж таки про закриття, і ми придумали варіант з напівзакритим двором, тобто всі комерції будуть відкриті.
Але з'явиться закритий двір. Досить умовно закритий, але ну, закритий. Для цього нам прийшлось перенести спорт і дитячий. Тобто у нас спорт був тут, дитячий був там, і дитячий нібито був відкритий, щоб люди з усіх там місцевостей приходили. Враховуючи, що двір буде закритий для того, щоб дитину випустити, ми перенесли туди спорт, а сюди дитячий майданчик. Тобто там, де ще можна секцію було поставити, такі погані забудовники, як ми, взяли і дитячий майданчик зробили. Добре, переходимо від лірики до самого проекту. Так, починаємо відео звідси. Хочу показати вам, що вже поставлені практично всі балкони. Я думаю, їх поставили, сказали так, там, де можна поставити, всюди поставили. Можливо, десь якісь прийомні площадки чи якісь інші нюанси. Ось теж п'ята секція, шоста. Ясно, що четверта вже стоїть, але ми переходимо далі з вами. Буду вам розказувати про четверту, п'яту, шосту секцію, як тут що далі відбуватись буде. Так, ці рештування тут стоять давно, я так бачу. Я так розумію, що їх просто поставили, щоб вони не валялися, не лежали, закріпили, щоб можна швидко було потім перейти, або якщо знайдуть ще якусь бригаду, дві-три людини, щоб вже почали працювати. Але нових людей точно не бачу. В більшості хлопці всі були зайняті зсередини, по четвертій секції доробляли захватки біля під'їзду. Підемо зараз дивитись туди. Це останні дні роботи крана, бо завтра його забирають. Вже, бачите, десь вони там щось, щось останнє вже докидають. І все. Так, проходимо всередину. Ну, тут ми були, тут така стадія, в принципі, і була. Тут нічого такого вже сильно не змінилося. Фасади були готові ще минулого разу, я вам показував, але трошечки змінилося там всередині, більше робот всередині. Мається на увазі штукатурка, там все таке інше. Так, тут підтягнули. Добрий день. Підтягнули цю частину, її затягнули вже клеєм, тобто вже будуть готувати її під е, ґрунтовку і під колір. От бачу, доробляють останні роботи на верхніх поверхах фасадчики, і їм залишиться тільки оця частина. Багато, якщо чесно, вони не зробили за цей час, ну, але скільки зробили, стільки зробили. Бачимо пісок, бачимо машинку, говорять про те, що тут роблять штукатурку. Кажуть, що штукатурка вже перейшла на п'яту секцію і в шостій, в шостій її вже завершили. Чого нема, нема підлоги. А, це стоп, це не штукатурна машина, по-моєму, це стяжечна. Так, ну зараз подивимося. Так, штукатурка вже на місці. Підлога, нагадую, у нас тут без підвалу, тому ми робимо таку потужну гідроізоляцію. Ось така. Тобто там це по бетону воно вже зроблено, мається на увазі, ми залили чорну підлогу і, е, бачите, так підняли непогано вверх гідроізоляцію. Це зроблено для того, щоб не тягнуло сирість. Ми вже це перевірили на перших чергах цього проєкту, в тому числі на Парксайді. Все нормально, все працює прям в ідеалі. Йдемо далі, зараз подивимось, що там зроблено вже.
Я бачу поки що тільки штукатурку, стяжки я не бачу, і рукава під стяжкою я не бачу, тобто, значить, ще не зайшли. Але бачу, що розкинуто вже опалення. Не до кінця. Ага, це хтось індивідуально замовляв теплу підлогу в Діми. Так, то тут трошечки більше зроблено. А тут, та, там, мабуть, відмовились від радіаторів. А, зря. Одразу кажу, що я вважаю, що радіатор треба залишати. Є у вас тепла підлога чи нема теплої підлоги, то вже не важливо. Ось так. Ось, бачимо, тут теж зроблено вже опалення. Та я думав, в принципі, вгору нема вже сенсу йти, краще я вам покажу п'яту секцію. Тобто тут по <clears throat> цьому об'єкту, по четвертій секції, е, лишається наступне. Зараз, е, е, я так розумію, приступають до стяжки, тому що там був пісок, а це гіпсова штукатурка. Це говорить про те, що привезли стяжечну машину, яка тут почне заливати стяжку. Якщо після стяжку зальють, то вже після неї досить швидко все далі полетить. Чого поки що не бачу? Не бачу поки що електрики. Того, що ми бачили, наприклад, в тринадцятій чотирнадцятій, ясно, що до стяжки ми ніяк не зможемо зробити е, плитку. Але я так розумію, що ті плиточники, які працюють на тринадцятій чотирнадцятій другого рівня, вони приходять потім на четверту, потім на п'яту, потім на шосту. Так само будемо їх тримати вже практично до Нового року, воно у нас тут зафрахтовано. Я так маю надію, я не знаю, як воно насправді точно є. Це я так підозрюю, що воно так є. Так, давайте спробуємо потрапити в секцію номер п'ять, бо там якраз зараз ведуться роботи по штукатурці. Я зараз подивлюсь, куди рукав. А ні, я помилився. Насправді рукав піднявся не по, не по цьому, а по, а, по верхах. Я все ж таки піднімусь зараз нагору, я ставлю на паузу. От піднявся я, виходить, на п'ятий поверх. Тут стяжка вже готова. Одразу зі стяжкою все набагато красивіше виглядає. Там поштукатурено. Така ніша. Поставили гребінки. Ну, потихеньку, потихеньку доробляється опалення. Вода. Ну, це основне опалення, яке від котельні йде вниз. Ну, давайте котельню покажу. Котли теж приїхали нагору, щоб ви не сумнівалися. <clears throat> Так, де тут у нас котельня? Так, ось обладнання. Я так розумію. А, ні, все, все вірно, все, два котла, один більший, один менший. Тут якраз через те, що невеличкий об'єкт, тому найменші котли використовуються. Ну, один з них найменший, один там середній якийсь. Їх кіловатність не знаю, але ясно, що вона по розрахунку. Плиточка є, то можна вже робити. І сказали, що дійсно з наступного тижня заходять хлопці і будуть, почнуть оце все діло робити, обварювати. Один в один схожа котельня, як і на секції е, номер два. От таке саме, таке саме приміщення, воно просто ідентичне, вісімдесят квадратів. Доброго дня. Ну і тут так само. Ще нічого поки що немає, але Ні, нічого страшного. Так. А тут котельня сама теж утеплюється. Бачите, тут вже затягнули клеєм, ще поки що без цього, без бараника, без ґрунтівки. Тут поки що тільки зонтики добили. Ну, давайте зроблю коло, вам покажу. Можливо, цікаво буде, що я куди. А я, в принципі, тоді так і перейду в секцію номер п'ять. Потім, дивіться. Вже подали сюди. Чому подали сюди краном? Тому що вниз легше нести, ніж вгору. Кран завтра прибирають. Сьогодні приїхали вже хлопці, які займаються цим краном. Вже все. Це для парапетів. Під, під конструкція для того, щоб їх отак от виставляють і потім вже накривки роблять основні. Так, ну, в принципі, давайте обходимо. З цієї сторони вам показав, клей, клей, клеїв нема, але вся котельня вже утеплена, готова. У нас насправді котельні ми робимо дуже часто в самому кінці, тут вирішили навпаки почати зверху, щоб самі грязні роботи все вже опускалися вниз. Ось такий досвід на Парксайді у нас був не дуже приємний. Ми котельню доробляли в кінці, трошечки переробляли потім під'їзд. Мали проблему. Ось так от вам візуально як виглядає зараз ці парковки. Це все буде парковки. Справа тут теж парковки. А ось тут буде вже дитячий, а не спортивний майданчик і закрита територія. План закритої території, в принципі, у нас вже є. Ми його зараз допогодимо. Ну і якщо буде цікаво, можемо надати О С Б Б, щоб ви собі бачили, як воно там все планується. От. Трішки інформації по цій території. Тут буде ряд паркінгів перед підстанцією і два ряди паркінгів після підстанції. Оця вся частина буде доступна для всіх людей, і закриття вже буде в самому кінці після того паркінгу. І ось тут посередині між секцією три, між секцією чотири так само. Ну а ми заходимо вниз, всередину, будемо дивитися, де ми вже там дійшли. Тут вже доробляють, бачите, на п'ятій секції останній шар, вже фінішний, тут в два накати він робиться. Виходить, це перший шар, а ось там вже другий, бачите. Так. Що, йдемо далі. Спустились ми на п'ятий поверх, і тут я теж бачу вже штукатурку, тобто штукатурка в п'ятій секції на п'ятому поверсі вже також зроблена і в квартирах, і позовні, тобто тут теж все готово для того, щоб робити місця загального користування. Я пройшов, не показав вам, на четвертому поверсі зараз знаходиться стяжечне все обладнання, вон там вже розклались під те, щоб робити стяжку на четвертому поверсі, тобто вони доробляють четверту секцію для того, щоб її можна було окремо здати, бо на ній у нас котельня. А п'ята, шоста будуть здаватися вже разом трошечки пізніше, десь між ними шістдесят днів. Десь так. Так, ну тут бачу так само штукатурка всюди зроблена, опалення так само вже порозкидали. Цікаво, що в шостій секції, ну ми зараз це з вами побачимо, окремо на це будемо дивитися. Третій поверх я так само бачу те ж саме, але опалення тільки роблять в процесі. Добрий день.
Так, тут частково вже розклали, щось вже частково поробили. Так, бачите, вже є частина, квартира фактично завершена. Тобто вони зараз знаходяться на третьому поверсі. Третій, другий, а перший вже комерція, тобто фактично по комерції там вже йде окрема мережа опалення. Так, і тут ще не доробили на другому поверсі е, трошечки кладки. Там, там і тут. Тобто, ну, тут десь роботи на день часу, але не дороблено. І я не знаю, я не бачу, в процесі воно чи ні, але так схоже, що в процесі, просто зараз я працівників не бачу. Тобто позалишалися оці складні моменти з перемичками, прив'язкою. Так, це другий поверх. Якщо це другий поверх, то ми можемо, скоріше за все, перейти, якщо у нас є тут е, прохід. А прохід у нас є. Так, я зараз прибираю телефон і спробую проскочити швиденько на іншу сторону. Ага, все, проскочив. Все, ми з вами вже в шостій секції. Над паркінгом. Паркінг зараз теж потихеньку роблять. Топінг паркінгу запланований на кінець вересня, початок жовтня. Топінг – це така фінішна вже робота, така, яку ми минулого разу робили за там, тридцять днів до введення в експлуатацію. Тут воно трошки раніше буде. Чого не вистачає зараз по всіх будинках, це ліфтів. Вони приходять на наступному тижні і починають їх монтаж з четвертої секції. Десь на монтаж одного ліфту виходить у них середньостатистично плюс-мінус три тижні. Що я бачу? Я бачу, в принципі, що тут вже дороблена вся кладка, навіть на другому поверсі, на відміну від сусідньої п'ятої секції. Давайте я вам покажу, який тут вигляд в парк. Ага, тут вже позакопали, тут було трошечки траншейка, там деякі мережі йшли. Тут буде парковка ще, ми так трошечки запланували, ті дерева лишаться, тут буде парковка прямо перед магазином, тому магазин отримує бонус. Нагадаю, тут буде супермаркет, тільки навіть я не знаю, який це буде супермаркет. Чесно кажу, точно знаю, що супермаркет, а який не можу вам сказати. Ну, давайте пройдусь не по інших поверхах, дійду, можливо, там десь щось не готово, то ви тут побачите. Це третій поверх готовий, давайте швидко проскочу по всіх поверхах, четвертий, п'ятий, то не так довго. Тут так само. Ось же наше ноу-хау, те, що ми використовуємо між квартирами або між, між коридором і квартирою. Цегляну кладку. Ну, як ноу-хау, в тому плані, що ми почули наших мешканців. Для цього потрібно було десь приблизно сотень сім-вісім побудувати квартири з газобетоном і потім все ж таки перейти на оце, тому що не такі це вже великі гроші по різниці, але це прям це рішає. Я думаю, що люди з п'ятої, шостої, по-моєму, в четвертій секції частково вони оцінять е, момент по шумоізоляції. Ну і ми піднімаємось на останній п'ятий поверх. Тут так само така сама історія.
Чого тут не вистачає в шостій секції зараз? Штукатурка. Опалення ще не приступило, але ви бачили, що його доробляють по п'ятій секції. Тобто шоста секція буде дороблятися саме останньою, але вводитись в експлуатацію разом із п'ятою. Ну так, по відчуттях це десь орієнтовно сто, там сто двадцять днів можна спробувати завершити цей об'єкт. Тобто є бажання у нас завершити його в цьому році з невеликим відривом від четвертої секції. Все для цього є на сьогоднішній момент. Трошечки з людьми проблеми, як я вже казав, але можна управляти і меншими, як я кажу, колективами для того, щоб досягати результату. Ну, мабуть, це все для сьогодні. На сьогодні. Для чого я показував, для чого я показував вам сьогодні два об'єкти в одному відео? Для того, щоб ви розуміли при, приблизну прив'язку. Дуже часто люди там мені пишуть в коментарях, досить місцями серйозні, нормальні коментарі, місцями недолугі, там радять щось. <clears throat> Насправді, ну, відверто кажу, у нас всі розбираються в будові, в футболі, в політиці, в війні. Е, повірте, тут роблять над, надзусилля місцями деякі працівники для того, щоб вчасно ті чи інші проєкти здати. Тому нема у нас ніякої е, потреби затягувати будову, тому що для нас це автоматично невигідно. Кожен місяць оренди – це тисячі доларів. Ось якраз хлопці кудись ідуть. От, тому ну, прив'язав я вас до один до одного ці проєкти, показав, що вони пов'язані між собою, і показав, як від одного до іншого будуть просто переходити ті чи інші бригади, щоб у вас було розуміння, що в дійсності ніхто нікого не намахує. Да, трошечки не так, як ми хотіли на початку року, можете передивитися зараз заголовочне відео на самому початку. Ну, а закінчу я зараз нашу, е, наш огляд з вами паркінгом в п'ятій-шостій секції четвертого Грінвуду. Зараз покажу, що тут зараз зроблено. Минулого разу тут був тільки пісок, зараз, бачите, вже є готове армування. В п'ятницю цю заливають, тобто п'ятниця у нас післязавтра. Післязавтра заливають тут підлогу, і вона буде виглядати. От я зараз покажу, як вона буде виглядати. Ось так вона буде виглядати. Просто, просто бетонна підлога е- паркінгу. Ось такий паркінг, він теж тут бетонний, теж, в принципі, може слугувати укриттям непоганим. Та, він не під землею, але за рахунок того, що він повномонолітний, він також убезпечений від, ну, від якогось типу ураження. Я не скажу, що від всього. Я думаю, що нема такого, що від всього зможе е, обезпечити. Ось така історія на сьогодні. Я думаю, що всім було цікаво сьогодні дивитися це відео в зв'язці з проектами. Можливо, я буду часто робити зв'язку між другим і четвертим Грінвудом, як мінімум до кінця цього року. Я думаю, всім буде приємно дивитись на це. От. Все, до побачення, до наступних зустрічей.